Вітаю, друзі! Отже, психотерапевтичні етюди і цей посил про швидкість життя. Але для початку давайте пройдемо короткий тест разом зі мною. Перед вами цифри, і я вас попрошу зараз дуже швидко включитися в математичну операцію. Дуже простенько. Я називаю цифру, наступну ви додаєте вголос. Отже, 1000, промовляємо всі разом, 1000, плюс 40 буде 1040, плюс 1000 – 2040, плюс 30 – 2070, плюс 1000 – 3070, плюс 20 – 3090, плюс 1000 – 4090 і плюс 10 дорівнює. І 95% відповідає 5000. Ну що ж, друзі, якраз це і є мій психотерапевтичний посил для вас, щоб ви задумалися над швидкістю операції, а тепер так перемістили тихенько погляд в праву сторону і зрозуміли, що наш мозок з вами викидає перверзію. Не 5 тисяч. Хочете перевірити? Ну, ще раз давайте пройдіться. Там всього-навсього 4100. Але ми швидко робимо узагальнення, не зупиняючись. По кількох тільки ознаках і по принципу «давай, давай, давай» ми вже зробили висновки і говоримо «next, що далі, давай, основну суть доповідай». Та не в цьому річ. Річ в тому, що потрібно задумуватися над своїми кроками, чи в цій математичній операції, чи в тому, що ми говоримо, і перед тим, щоб сказати, робимо якусь паузу і задумуємося, які будуть наслідки того, що ми сказали. Чи собі робимо стоп, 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 щось я дуже розігнався по цьому житті, давай я його сповільню, давай я включу цю техніку Slow Life, чи як, slow life, чи ще якісь речі. Вдумайтеся, намагайтеся чуть-чуть пригальмувати, щоб у вас по житті получався вірний результат. В даному випадку 4100, а не так швидко, як ми відповіли, 5000 і давай погнали далі. До нових зустрічей, друзі, пока.